Добрий день, мої дорогі підписники. Ви на каналі моєму Буденне життя. Сьогодні розпочалися в мене інтеграційні курси в Німеччині. Перший день йду на заняття. Ось така в нас погода, сніг, сонечко світе. А мені потрібно йти на заняття. Гризти граніт науки.
Нашли, где там покушать можно, да?
Где-то внизу.
Думала, у нас часов десять, одиннадцать.
Ось і закінчився перший день навчання. Мені, можна сказати, навіть дуже сподобалося. Колектив дуже приємний. Учасники нашого курсу всі такі, як і я, майже такі. Є там трішки молодші, але є такі роками, як і я, скажімо так, п'ятдесят плюс. Все дуже сподобалося. Наш вчитель дуже приємна людина. Це мужчина, який також десь йому шістдесят років. Дуже доступно все пояснює, але тільки-тільки на німецькій мові. Ну нічого, щось запитуємо друг у друга, щось самі розуміємо вже. Ось так і учимося. Так що, як то кажуть, перший блін, але не комом. Все дуже сподобалося. Хочу трішки вам розповісти про ці інтеграційні курси. На ці курси нас, шукачів притулку, посилають всіх, так скажемо, від мала до велика. Посилають тим, кому вісімнадцять років, кому шістдесят років. Пенсіонерів не посилають, але за їх бажанням також можуть посилати на навчання. Самі курси десь будуть проходити вісім-десять місяців. Потім потрібно буде здавати екзамени. Потім потрібно буде здавати ще і політику німецьку. Також ми спочатку її будемо вивчати, а потім будемо здавати. І получаєш сертифікат, отримуєш сертифікат А один, А два, Б один. За бажанням можна навчатися і Б два, але це вже дуже важко, повірте мені, це дуже складно.
Я особисто я буду навчатися з понеділка по четвер, п'ятниця, субота, неділя, вихідний. І так знову будуть канікули. Один раз за все це навчання десь в серпні місяці. В день ми будемо навчатися по чотири з половиною години. Інтенсивне навчання. Наприклад, сьогодні був перший день, але вже я так зрозуміла, що всі повинні вміти і читати, і писати, і знати якісь базові слова, навіть речення, тому що вчитель німець, він українською мовою чи російською не розмовляє зовсім. Ну, якось пояснює, де на пальцях, де на словах, де виразом обличчя, мімікою. Все це пояснюється, все це можна зрозуміти. Як я вже сказала, навчаємося чотири з половиною години в день і дві перерви по п'ятнадцять хвилин. Нам видали книжки, ну, звісно ж, олівець, ручку, зошит, це треба мати особисто. А книжки нам також продали, не просто видали, а продали. Ну, навчання мені поки що подобається, але ж це тільки перший день, так що ще нічого не можу сказати, як все буде проходити надалі. Але ж всі учаться також, буду вчитися і я. Я довго чекала цих курсів, поки мене пошлють на ці курси, дадуть направлення, запрошують, так сказати. Довго мене не запрошували. Може, тому що такий уже вік мій, мені шістдесят років. Може, з іншої причини, може, дуже багато бажаючих навчатися. В нашому місті, в Бауцені, дуже багато біженців з України. Так що навчатися посилають всіх. Хоча і школ також хватає. В нашому особистому місті десь три школи, чотири навіть. Так це є точно. Ось так сьогодні пройшов мій перший день навчання. Чим ще раз наголошую, що я задоволена. Ну, а далі будемо бачити. Погода сьогодні дуже сонячна. Вже потепліло в нас. То було вночі мінус одинадцять градусів, сьогодні було мінус шість, а зараз десь мінус два градуса.
морозу, але не відчувається так, як наша місцевість, вона якось у ямці знаходиться, вітру майже не бува, немає зараз. Взагалі-то вітер буває, буває дуже сильний. А ось сьогодні вітру майже немає, сонечко світить, так аж здається, що цілих мін... плюс десять градусів тепла. Я зараз їду е, до центру. Е, мені треба попасти в джоб-центр, здати деякі документи на продовження параграфу двадцять чотири. То я буду зараз йти на, ну, вже прийшла на останову, на зупинку і буду їхати у свій джоб-центр. Це так, як у нас в Україні центр зайнятості. Там нас становлять на облік, потім за можливістю пропонують роботу, але взагалі-то ми повинні самі собі шукати роботу, а їх тільки повідомити, що ось я знайшла таку-то, таку-то роботу, я йду працювати. Чи то на повен робочий день, чи то не на повен робочий день. Ну, але так як я зараз буду навчатися, то роботу я буду шукати. Ну, я так думаю, що я її не знайду таку за можливістю, тому що я буду навчатися з пів дев'ятої ранку до дванадцять сорок п'ять. Ну, а треба ще зробити домашнє завдання, то, звісно, коли, коли і як іще можна працювати. Так що поки в нас навчання. Я розумію, дехто скаже, на що тобі те навчання, вас скоро все одно відправлять додому, в Україну, тільки що щойно закінчиться війна. Я це все розумію, але відмовлятися від курсів я не маю ем, можливості, ні в якому разі не повинна відмовлятися. Тут такий закон, бо якщо я буду відмовлятися від курсів, то мене знімуть з виплати спочатку десять відсотків, потім двадцять відсотків, ну, кому це потрібно. Тобто ходити навчатися я буду, розвивати свою пам'ять, ну, там вже як буде. Будуть залишати нас далі, будемо шукати роботу. Скажуть їхати додому, значить будемо їхати додому. На цьому я закінчу своє сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь. Буду рада спілкуванню. Я взагалі така людина, що люблю спілкуватися з народом, люблю нові знайомства, хоча да, навіть і в телефонному режимі. Так що всім на сьогоднішній день па-па. До нових зустрічей!